Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». У нас буде друга частина по темі «Проїзд перехресть» і розпочинати ми будемо із 50-го запитання, адже в першій частині ми з вами зупинилися на 49-му. Як завжди, перед тим, як розпочинати розгляд даних тестів, хотів би подякувати всім нашим підписникам і глядачам, які підтримують дані відео вподобайками і коментарями. Це дуже допомагає у розвитку каналу. І особливо хотів би подякувати нашим спонсорам, які підтримують розвиток каналу своїми донатами. Нагадую, що на каналі є більший доступ до більшої кількості відео. Це є преміум доступ для наших спонсорів. Буде доступне відео без реклами. Це все для рівня спонсорства «Відданий прихильник». Тому посилання на рівні спонсорства ось і детальну інформацію я залишу в описі до даного відео. Тому я надіюся, що воно вам також буде цікаво. Ну а ми приступаємо. Отже, перше запитання, 50, це проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2. Ми повинні дати дорогу червоному автомобілю. Чому? Тому що на даному перехресті немає ні знаків, ні світлофорів, ні інших елементів, так, організації, тому водії тут керуються правилом перешкоди з правого боку, тобто якщо справа від нас хтось є, ми повинні пропустити цей транспортний засіб. Тому червоний проїжджає першим. 51 запитання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Такі задачки я завжди рекомендую розглядати в два етапи, тобто спочатку розібратися з тими, хто на головній дорозі, ті, хто під'їхали зі сторони жирної лінії, а потім приступати до тих, хто під'їхав зі сторони тонких ліній, тобто вони знаходяться на другорядних дорогах. Тут ми бачимо, що на головній дорозі зелений і фіолетовий, вони в одинакових умовах, будемо додатково використовувати правило перешкоди з правого боку. Тобто той, хто справа, той проїде першим. В даній ситуації це буде першим зелений автомобіль, після нього фіолетовий. Ну а на другорядній дорозі така сама ситуація. Чорний буде проїжджати третім і останній буде проїжджати білий. Так? Тому в 51-му запитанні третій варіант відповіді правильний, що зелений, фіолетовий, чорний і білий автомобілі. Наступне запитання 52. Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Знову ж таки, для того, щоб ви не поспішали і в поспіху не наробили помилок, потрібно спочатку в цілому розібратися, яка буде черговість проїзду, а потім вже зосередитися, хто ж все-таки був третім. Отже, тут у нас на головній дорозі ми бачимо, що, керуючись знаком, знаходиться синій автомобіль і трамвай, отже, вони повинні між собою роз'їхатися першим. Коли автомобілі з трамваєм у одинакових умовах, трамвай має перевагу в русі, отже, трамвай проїжджає першим, синій автомобіль проїжджає другим.
На другорядній дорозі у нас білий і чорний автомобіль. Оскільки чорний повертає і перетинає траєкторію руху білого, тобто він зустрічної повертає, він повинен пропустити білого. Тому білий проїде третім, а чорний проїде останнім. Тому в 52-му запитанні у нас четвертий варіант відповіді правильний, що білий автомобіль проїде третім. Наступне. Який транспортний засіб проїде дане перехрестя другим? Знову ж таки, тут, хоча і білий повертає, бачимо, ліворуч, перетинає траєкторію руху червоного, але у нього тут є перевага, тому що у білого є знак «Головна дорога», показано напрямок головної дороги, ну і, звичайно, що в першу чергу будуть роз'їжджатися ті транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі, тобто які під'їхали зі сторони ось цієї жирної лінії. В даному випадку лише білий автомобіль на головній дорозі, тому він буде проїжджати першим. Червоний автомобіль під'їхав зі сторони другорядної дороги, зі сторони тонкої лінії. Він повинен пропустити тих, хто на головній, тобто білого, і проїхати другим. Тому тут правильний варіант відповіді під першим номером. Так, хто проїде другим? Червоний автомобіль. 54. Як ви повинні проїхати дане перехрестя? Отже, тут ми бачимо, у нас є знак, що інформує, що ми під'їхали до перехрестя з круговим рухом. Ми завжди пам'ятаємо, що під'їхали, повинні зупинитися і дати дорогу тим транспортним засобам, які рухаються вже навколо круга. Тому в 54-му у нас перший варіант правильний, ми повинні дати дорогу фіолетовому автомобілю. Наступне запитання. Ви проїдете перехрестя. Тут ми вже бачимо, що у нас є знак «Головна дорога», але також є автомобіль, оперативний транспортний засіб з проблисковими маячками. Ми пам'ятаємо, що якщо включені проблискові маячки, дані транспортні засоби можуть відступати від даного пункту і проїхати першим. Тому вони в даній ситуації проїжджають першими, а потім вже ми роз'їжджаємося з цим автомобілем, який справа від нас білим, в такій послідовності. Ми на головній, ми проїдемо другий, він проїде третім. Тому в 55-му запитанні другий варіант відповіді, що ми проїдемо другими. 56 запитання. На даному перехресті водій коричневого автомобіля повинен. Отже, в першій темі є термін «головна дорога», і там чітко прописано, що головна дорога може позначатися не лише дорожніми знаками, але й також станом дорожнього покриття. Мається на увазі покриттям, яке у нас є на дорозі. Ну і якщо автомобіль під'їхав зі сторони ґрунтової дороги, під'їхав до дороги з удосконаленим покриттям, то це означає, що він під'їхав зі сторони другорядної дороги, і він повинен дати дорогу усім тим, хто рухається у нас по асфальтовій дорозі. Тому в 56-му запитанні другий варіант відповіді правильний, що дати дорогу всім транспортним засобам, що рухаються по дорозі, на яку він виїжджає.
57 запитання. Така сама подібна ситуація, показано вже тільки трактор з причепом, який рухається по ґрунтовій дорозі. Він також повинен пропустити синє авто, оскільки виїжджає з другорядної, оскільки тут ми бачимо, що головна дорога у нас позначена, має покриття асфальтове, а ґрунтова, в відповідності, являється другорядною. Тому тут у нас перший варіант відповіді правильний, що водій синього автомобіля, не даючи дорогу трактору, повинен проїхати першим. 58. Під час руху прямо на даному перехресті ви повинні. І ось тут досить часто учні допускають помилку, тому що учні кажуть, у нас знак головна дорога, трамвай нас повинен пропустити. Але я завжди прошу звернути увагу і про що подумати. Що якщо ми бачимо знак головна дорога, то ви повинні себе запитати, а в якому ж напрямку тоді у нас головна дорога. Якщо немає ніякої таблички, що напрямок головної дороги змінено, отже головна дорога у нас прямо. А якщо головна дорога прямо, то ті, хто напроти нас, вони також на головній дорозі. Тому тут трамвай також знаходиться на головній дорозі. А якщо ми з трамваєм в одинакових умовах і наші траєкторії руху перетинаються, то звичайно, що ми повинні пропустити трамвай. Ми бачимо, що він хоче повернути ліворуч, перетинає нашу траєкторію. Тому в 58-му запитанні другий варіант відповіді правильний, що проїхати другим ми повинні, давши дорогу трамваєві. Наступне, 59. На даному перехресті ви повинні. Тут знову ж таки бачимо, що трамвай хоче повертати праворуч, перетинає нашу траєкторію руху, оскільки ми тут хочемо продовжувати рух прямо. Ми з ним в одинакових умовах на головній дорозі, звичайно, що повинні дати дорогу трамваю. Тому правильний варіант відповіді під номером 1. 60 запитання. Який транспортний засіб проїде перехрестя останнім? Знову ж таки аналізуємо, які у нас є знаки. На головній дорозі у нас знаходяться білі і сині автомобілі, вони роз'їдуться першими. На другорядній дорозі у нас залишається жовтий автомобіль, трамвай і чорний. Отже, коли автомобілі з трамваєм у одинакових умовах, трамвай повинен проїхати першим. Тому трамвай проїжджає третім, а залишається у нас жовтий і чорний автомобілі. Жовтий повертає, перетинає траєкторію руху чорного, повертає з зустрічної, він повинен пропустити чорного. Тому чорний проїде у нас четвертим, а останнім проїде жовтий автомобіль. Тому в 60-му запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 2. Жовтий автомобіль проїде останнім. Наступне, 61. Яка черговість проїзду даного перехрестя? Тут ми вже бачимо, знову ж таки, що у нас на головній дорозі знаходяться два трамваї і червоний автомобіль. Оскільки перший трамвай повертає із зустрічної смуги і перетинає траєкторію другого, отже він повинен пропустити другого. Тому другий проїде першим, Потім після нього проїде перший трамвай. І коли вже роз'їхалися самі трамваї, тоді вже на головній дорозі може проїхати червоне авто. Ну а на другорядній дорозі у нас першим праворуч буде повертати зелений, ось, і останнім буде фіолетовий. Тому в 61-му запитанні другий варіант відповіді правильний, буде ось така послідовність. Трамвай 2, трамвай 1, червоний, зелений і фіолетовий автомобілі.